Вітаю всіх на своєму каналі. І сьогодні буду переробляти комп'ютерний блок у зарядний пристрій для автомобільних акумуляторів. Це майже найдешевший спосіб зробити собі зарядний пристрій для зарядки автомобільних акумуляторів. Такий блок живлення комп'ютерний можна купити на любій барахолці і взагалі на OLX, в інтернеті їх продають дуже задешево. Такий буде приблизно стоїти від 100 десь до 300 гривень. Першим ділом, коли вам вже в руки попався такий блок, його треба перевірити, чи він працює, так як перемонтувати такий блок не завжди є легкою справою для новичків. Для цього беремо його, підключаємо, щоб знати, працює наш блок. Бажано кабелем. В нашому випадку у нас є кабель, включаємо в блок і шукаємо або сірий. В моєму випадку, бачите, є отакий от зелений провід. Він один. Шукаємо його, де він в скрутці. Ось він, я знайшов його. Беремо скрепку або проводок такий закольцований. І нам потрібно з'єднати зелений провід із чорним проводом. Бачите, біля зеленого є чорний. Блок має запуститися. Засовуємо його в роз'єм. Блок запустився. Значить, блок працює. Кулер крутиться, наш блок запустився. Після того нам потрібно зняти верхню кришку. Взагалі, якби зняти кришку з блока, щоб глянути, на який блок зроблено мікросхемі. Це дуже важливо, так як є пару типів блоків, які легше переробити, а які важче. Якщо ви починаючий радіолюбитель, ви запросто зможете і той, і той блок переробити, але якщо ви цим ніколи не займалися, то переробити блок буде вам важче. Дивимось на наші мікросхеми. Мікросхемки ось і ось. Нам потрібно, щоб наш блок було зроблено на мікросхемі або TL494, або KA7500. Не домалював одного нолика.
От такі от. На таких мікросхемах вам буде найлегше переробити ваш блок. Як побачите це, от такі от чорненькі штучки, дві довгенькі. Одна із них має бути вашою мікросхемою. В моєму випадку мені дуже крупно повезло. Ось мікросхема, яка мене цікавить, і називається вона KA7500. Після чого нам потрібно зняти плату, витягнути її зовсім з цієї коробки. От. Для цього нам потрібна викрутка. І викрутити раз, два, три, чотири. І жмут проводів отак от якось на бік. Потрібно зняти повністю плату. Сам кулер зазвичай не припаяний, але в моєму випадку він припаяний. Він нам не буде мішати. Ми акуратно все знімемо. Для вас це пройде одна секунда. І так, плата з нашого блока знята. І не сказав вам спочатку відео, навіщо нам його потрібно переробляти. І взагалі, навіщо нам іменно комп'ютерний блок живлення, з якого ми будемо робити зарядник. Комп'ютерний блок живлення достатньо потужна штука. Можу вам показати його характеристики. Так, а де ж вони? Ось. Його характеристики можете побачити. 12 вольт в ньому є, 14 ампер. Це блок на 400 Вт. Взагалі такі от виходи в нього. Але для зарядки акумуляторів нам потрібно більше, ніж 12 вольт. 12 вольтами можна зарядити дуже дохлий акумулятор. Це ви його зарядите процентів на 10 всього-навсього, цей акумулятор. А для того, щоб нам його зарядити, нам потрібно не менше, ніж від 14,2 вольт до 14,6 вольт хоча б. Отак. Тоді акумулятор можемо зарядити на 100%. Але так як комп'ютерний блок максимум, що нам дає, це 12 вольт, нам треба просто взяти і підвищити в ньому напругу до 14, майже хай, так як він у нас буде регульований, це має бути не менше 16 вольт 15. Хоча блок стабілізований, він має не просідати, хоча б 15 вольт він нам має видавати.
Треба готовим бути до того, що нам прийдеться міняти вихідний конденсатор. Там, де у нас 12 вольт, 12-вольтова лінія, я думаю, ось він. Так як тут стоїть на 16 вольт. А у нас буде вихід набагато більше, тому я бачу вже один конденсатор здутий. Як вам показати, не знаю, видно. Оцей конденсатор вже потрібно замінити, блок старий, він вздувся. Блок може некоректно працювати. Це ми потім зробимо, а зараз ми просто беремо і випаюємо всі оці провода, залишаємо зелений провід. Потрібні провода нам залишити, це залишаємо три жовтих провода, це буде наша 12-вольтова лінія, і мінус, якби маса, у нас чорний провід. І залишаємо три чорних провода. Для нас цього буде достатньо. Всі інші провода ми просто випаюємо оцей жмут. Для вас це пройде одна секунда. Є такий момент, що може бути у вас, бо, як бачите, скручений коричневий провід із жовтим проводом. Прослідкуєте їх по схемі, їх потрібно буде з'єднати, тому що блок не запуститься без них, якщо не з'єднати коричневого з жовтим. Так, поки що майже все, що хотів вам сказати. Випаюємо таким чином провода по одному, по три, як у вас виходить. З однієї сторони натягуєте, а з другої випаюєте. Хвилина і всі лишні провода відпаяно, залишили собі три чорних і три жовтих. Ці два провода, про які я вам казав, які виходили разом, потім з'єднувались, ми беремо, просто скручуємо для того, щоб перевірити блок, а потім просто запаяємо один сюди, оцей коричневий провід запаяємо з жовтим. От на лінію там 3,3 вольта. От. Так, ми залишили от мінусову лінію маси, якби, і лінію 12 вольта, що нам потрібно. Тут далі у нас іде вентилятор, припаюється, і зелений провід От, яким ми замикаємо, щоб включився блок. Так як у нас тут купа всяких захистів на масу. Його можна припаяти на масу, і у вас буде все працювати, якщо вам не потрібно робити ніяких регулювань і знімати захист. Так, це у нас 220 вольт. Я зараз підпаяю їх до гнізда, щоб перевірити, чи працює наш блок після випайки проводів, а то все може бути. І ще одне, друзі, коли ви після того, як ви випаяли провода, у вас може на столі залишатися свинець, і ви можете просто покласти плату і замкнути що-небудь. У вас що-небудь вилетить, і ви не будете навіть знати. Так що прибирайте після того, як провода повідпаювали, приберіть стіл, де буде лежати плата ваша, щоб вона не замкнула. І так, чорні провода скручуємо в один ці три, жовті також, це вже у нас як один провід. Зелений провід я припаяв на платі з тієї сторони, тут де чорні провода, на масу. Цей провід вже не пам'ятаю для чого він. От. І блок має, дивимося, чи немає ніякого сміття залізного. І запускаємо. Дивимося, чи запуститься у нас блок. Блок має запуститися. Блок запустився. Вентилятор крутиться. Зараз перевіримо. Є в нас 12 вольт. Чи немає? Чи він працює хоча б. Так, ставимо двадцяточку і заміряємо на проводах. Якось він так слабенько працює, треба буде конденсатора поміняти. Так, мінус і плюс жовтий. Маємо 12,9 вольт. Але так як нам треба 14 хоча б, і будемо збільшувати, зараз я вам розкажу, як це зробити. Тепер шукаємо нашу мікросхему, яка нам потрібна для того, щоб модернізувати блок. Трошки зменшу. Наша мікросхема знаходиться KA7500 отут. Нам потрібна перша і четверта нога. Якщо як їх шукати, ти першу чи четверту ногу, на мікросхемі є отака от крапочка.
Якщо бачите, чорненька. Не ця, що посередині, а ця, що... Це перша нога. Від неї вже донизу, якби рахуються ножки. Нам потрібна перша і четверта. Раз, два, три, чотири. Щоб було видніше. Погано трохи освітлення. Так, оце перша нога. 1, 2, 3 і четверта нога. У нас виходить перша нога. Від першої ноги треба знайти опір і замінити його, цей опір, на 100 кілоомний, регулюємий, от, який йде до 12 вольт виходить. А четверта нога у нас відповідає за захист блока від, наприклад, там, від короткого замикання, від там, підвищеної напруги більше 12 вольт. Ми можемо її просто, цю четверту ногу, якби підрізати
І взяти, підпаяти потім до чорних проводів на масу. От. І таким чином ми знімемо всі якби обмеження з блока. От. Він буде у нас добре запускатися.
Ви знайдемо, покажу, як шукати резистор, який у нас від першої ноги іде. Зараз ви побачите на екрані схему саму.
На схемі показано, що потрібно першу ногу від мікросхеми знайти від першої ноги резистор. Ось він перечеркнутий таким от червоним хрестиком. І поставити на 100 кОм змінний резистор. Плюс четверту ногу треба нам відрізати і підпаяти на масу, що видно на схемі.
Що нам потрібно робити. Може, вам на схемі буде просто якби ясніше, як його знайти. А як знайти його, я вам зараз покажу. Ставимо мультиметр в режим прозвонки. Це такий от значок. І перевіряємо, чи буде в нас, чи все працює. Якщо чуєте такий от звук, значить все в нас вийде. Беремо жовтий провід до одного з щупів, примотуємо. Так як нам потрібно буде шукати на платі резистор, який йде до першої ноги від 12 вольт. Перевертаємо. Так, дивимось на платі. Ось наші 12 вольт. І перший із резисторів нам потрібно знайти. І починаємо потихеньку його шукати.
Прибор має запищати, коли його знайдемо. Ось він, як бачите, на моїй платі, так як різний виробник по-своєму ховає цей резистор, може він бути де завгодно. Як шукати його, ви побачили вже. Чіпляємось до плюсового провода і пішли шукати по платі, де він є. Я його знайшов по звуку, чуєте. Він має зразу йти після, так як я вам показував схему тільки що, він має зразу йти отут от в кінці цей резистор.
В принципі, я саме найголовніше вам показав. Резистор знайшли. Беремо його, випаємо і замість нього впаюємо регульований резистор на 100 кОм. Так ви зможете регулювати напругу на блоці, от, як вам заманеться. Не забудьте перепаяти конденсатори на блоці на більший вольтаж, це десь поставте приблизно на вольт 35-50. От. І плюс від четвертої ноги мікросхеми візьміть її просто на платі, якби там, можна просто якби так її вичеркнути на платі, якби, от, цю четверту ногу, і припаяти її просто на масу. От, щоб вона не була припаяна четверта нога до плати, а просто на чорний провід її. От, і це зніме з блоку всі повністю обмеження, тобто захисти. А потім на виході можете просто поставити предохранитель, от, запобіжник, щоб ваш блок не боявся короткого замикання. Ну, в принципі, все, що касалося якби переробки блока, все дуже просто. От, це ставимо змінний резистор на першій нозі, знаходимо, і четверту ногу мікросхеми 7520 беремо на масу, припаємо. Кому був цікавий такий от відос, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім добра.